Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять сьомого серпня у Центрі підтримки ветеранів Миргородської міської ради відбулася зустріч із рідними полеглих захисників України. На знак пошани та вдячності за мужність і самопожертву українських воїнів їх рідним вручили посмертні державні нагороди та відзнаки Миргородської територіальної громади. Захід розпочали із хвилини мовчання на знак пошани до пам'яті усіх, хто віддав своє життя за Україну. Вищими державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно, відзначено сім воїнів. Старшого солдата Сергія Армаша, номера обслуги підрозділу механізованого батальйону першої окремої танкової сіверської бригади, солдата Антона Виборнова, навідника десантно-штурмового відділення підрозділу сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку, сержанта Віталія Мацака, головного сержанта механізованої роти підрозділу сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади, солдата Дмитра Панасенка, водія стрілецької роти підрозділу сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони, солдата Дмитра Передерія, стрільця-снайпера парашутно-десантної роти підрозділу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, солдата Дмитра Степанюка, стрільця номера обслуги парашутно-десантної роти підрозділу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, старшого солдата Дениса Формагея, номера обслуги мінометної батареї підрозділу сто шістнадцятої окремої бригади Т Р О. Відзнакою Президента України, медаллю захиснику вітчизни нагороджено солдата Антона Пушкарьова, стрільця стрілецького батальйону підрозділу сімнадцятої окремої важкої механізованої Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Солдат Григорій Кісіль, водій гранатометного відділення взводу вогневої підтримки підрозділу сто чотирнадцятої окремої бригади сил Т Р О Збройних сил України, нагороджений посмертно нагрудним знаком «Комбатантський хрест» разом з нагрудним знаком «Честь та пам'ять». Нагороди рідним вручив Богдан Зубченко, начальник групи морально-психологічної підтримки Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Від імені громади відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади», нагороди рідним полеглих воїнів вручав міський голова Сергій Соломаха. Таким званням рішенням сесії міської ради відзначені: солдат Дмитро Панасенко, водій стрілецької роти підрозділу сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони, солдат Дмитро Передерій, стрілець-снайпер парашутно-десантної роти підрозділу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, Солдат Ярослав Галич, водій-електрик відділення ударних безпілотних комплексів підрозділу шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Старший солдат Михайло М'якота, стрілець стрілецької роти Миргородського батальйону сто шістнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Солдат Володимир Чорний, водій-електрик безпілотних авіаційних комплексів підрозділу третьої штурмової бригади. Сержант Сергій Якименко, головний сержант взводу матеріально-технічного забезпечення підрозділу сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Наші герої віддали своє життя за свободу України та майбутнє наших дітей. Жодна нагорода не зможе замінити втрату для рідних, проте ці відзнаки стають символом пам'яті і вдячності. Вони нагадують нам про мужність і самопожертву воїнів, які до останнього боронили нашу країну. У Миргороді триває реконструкція очисних споруд. Це одна із наймасштабніших інфраструктурних інвестицій громади за останні роки. Нове обладнання дасть змогу не лише зменшити навантаження на довкілля, а й забезпечити якісніші послуги для мешканців. Станом на зараз комунальне підприємство «Тепловодсервіс» завершило ключові роботи, виконало бетонування, встановило комплексну очисну споруду, підготувало входи і виходи системи. Наразі залишилося підключити електричну частину, протягнути кабелі та запустити щитову, що розташована у диспетчерській. У підприємстві зазначають, щойно буде підключено електро- та водопостачання, можна буде розпочати пусконалагоджувальні роботи.
Аеротенні системи і на сьогоднішній день продовжуються роботи. Також, я думаю, десь дві-три неділі і аеротенна система теж буде. Вона вже змонтована, осталися кріпежі і наладка, продувка цієї системи. Так, як ми обіцяли, я думаю, на кінець наступного місяця ми зробимо пусконаладку. Так що хай люди чекають, так як і ми, і я теж чекаю, і люди наші чекають побачити результат цієї такої довгої роботи, да, на протязі двох років. Ну, сподіваємося, що ми досягнемо того результату, якого ми планували, який ми планували з самого початку.
Великий обсяг роботи у диспетчерській та котельні, адже ці приміщення облаштовують повністю – від монтажу інженерних систем до встановлення обладнання. Наразі в диспетчерській вже змонтовано бак для холодної води та щитову, а в котельні встановлено дров'яний котел. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» тимчасово перемістило частину працівників на інші об'єкти у зв'язку з очікуванням матеріалів, які мають надійти протягом двох днів. Йдеться про кабелі, профілі, насоси та ємність для гарячої води, а також їх монтаж. До робіт також входить встановлення системи очистки води, яка надходитиме на форсунки комплексної установки. Системи захищають обладнання від домішок, щоб не виникала потреба у частому обслуговуванні через малий діаметр отворів.
Крім того, триває підготовка до благоустрою території. Заплановано облаштування під'їзду для техніки, яка вивозитиме контейнери зі сміттям. Після завершення пусконалагоджувальних робіт також необхідно встановити збірне приміщення для роботи установки в осінньо-зимовий період. Реконструкція очисних споруд – це довгостроковий проєкт, який втілюється поетапно. Новітні технології дозволяють значно скоротити витрати електроенергії та підвищити ефективність очищення стічних вод.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість.
двадцять сьомого серпня в Україні відзначають День українського сала, символу добробуту, гостинності та домашнього затишку. Свято започатковане у дві тисячі п'ятнадцятому році і стало традиційним. Сало в українській культурі не просто страва, а частина національної ідентичності. Воно супроводжує сімейні застілля, має цілющі властивості та вважається джерелом енергії, особливо в холодний сезон.
Миргородське сало є невід'ємною частиною локального гастрономічного бренду та е, частиною традицій гастрономічної культури Миргородщини. І е, дуже визначним є те, що рецептури е, та самі умови вирощення свиней, так, з яких ми отримуємо миргородське сало, передаються з покоління в покоління. Наявність гастрономічного локального бренду дуже приваблює туристів, як місцевих, так і з регіону, так і з усієї України, і іноземних туристів в тому числі. І пошановувачі миргородського сала часто з'їжджаються до нас навіть просто на дводенні якісь тури із Харкова, з Києва, з Дніпра, чисто ради того, щоб купити миргородського сала та спробувати кумису. Миргородське сало – це є невід'ємна частина наша, яку ми шануємо, шанують наші покупці, шанують наші виробники, і яка формує частину нашої айдентики.
Традиція вживати сало сягає часів предків, а кожен регіон має свої рецепти – від копченого до в'яленого. Особливе місце належить миргородському салу, що походить від відомої миргородської породи свиней, виведеної у двадцятому столітті. Вона славиться якісним м'ясом та ніжним салом із характерним малюнком. У Миргороді у довоєнний період відзначали свято миргородської свині, яке підкреслює роль цього продукту у місцевій культурі та гастрономії.
Наше миргородське сало славиться на всю Україну, не тільки на всю Полтавщину. Завдяки вкусовим качествам, завдяки старанням, які проявляють люди, завжди качество відповідає дійсності. Адже всі приїжджаючі гості, які до нас в Миргород приїжджають, знають, що Миргородщина славиться не тільки квітучістю своєю, гостеприємністю своєю, а також і як сувенір, як на згадку про Миргородщину беруть і невеличкий кусочок сала, хто скільки може. І це згадка про Миргородський край.
Миргородське сало вирізняється особливою ніжністю та мармуровою структурою. Його традиційно солять із часником, перцем та спеціями, витримуючи у діжках або глиняному посуді, що підсилює аромат. Подекуди сало запікають у печі чи навіть у глині, завдяки чому воно стає м'яким, духмяним і буквально тане у роті. Це робить миргородське сало справжнім делікатесом, відомим далеко за межами регіону.
Миргородський ринок – це взагалі смакота. Очі розбігаються від цього, а особливо від сала. Яке хочете, копчене, буде просто м'якеньке, буде з прожилочкою. Сало дуже багато додаю і фарш, і смажу, і роблю крученики, ну багато чого такого, що можна придумати з цим, скажімо так, насиченим продуктом, який заряджає енергію, мабуть, кожну людину.
Також у Миргороді поширене так зване генеральське сало. Це прошароване сало з м'ясом, яке колись вважалося делікатесом для старшин та гостей. Його засолюють із часником, перцем і спеціями, інколи витримують у розсолі, після чого коптять або запікають. Завдяки такому приготуванню воно має насичений аромат і ніжний смак, що й принесло йому назву генеральське. Усі ці різновиди приготування лише підкреслюють, що сало для українців не лише їжа, а символ історії, єдності та національної спадщини.
У Миргороді відбувся інформаційно-практичний тренінг «Молодь громади. Знати, вміти, діяти» для учнів, студентів, а також викладачів і фахівців, які працюють з молоддю. Учасники дізналися про правила кібербезпеки, повторили правила дорожнього руху та відпрацювали навички надання першої домедичної допомоги. Організатори підготували для учасників близько чотирьох годин інтенсивної програми.
І сьогодні їм будуть впродовж дня різні фахівці розповідати про те, яким чином е- дотримуватись правил безпечного руху на дорозі, про те, яким чином вести себе в надзвичайних ситуаціях, як надавати домедичну допомогу, Про те, яким чином убезпечити дітей в інтернеті, захистити від булінгу, від насильства, від втягування в різні терористичні такі акти діяльність, над чим дуже активно працюють сили ворога. Тому сьогоднішній тренінг, він, на нашу думку, дуже корисний, важливий, особливо перед початком навчального року.
Організатори наголошують, що тренінг має на меті не лише надати молоді теоретичні знання, а й закріпити їх на практиці. Саме тому захід складається з двох частин – інформаційної та практичної. До його проведення долучилися різні установи та служби, які працюють з питаннями безпеки та захисту громади.
Цей захід організований нашим департаментом, спільно управління молоді та спорту військової адміністрації, а також за участі Полтавської обласної організації Червоного Хреста України, ювенальної превенції, управління патрульної поліції, служби освітньої безпеки, а також представниками інших силових структур.
Поліцейські нагадали учасникам заходу, дбати про безпеку потрібно не лише в інтернеті, а й на дорозі. Правила поведінки у мережі та правила дорожнього руху однаково важливі для захисту дітей. Щоб наочно показати, як алкоголь спотворює сприйняття та впливає на координацію, поліцейські запропонували присутнім пройти по спеціальному килиму в алкоокулярах.
Наша тематика – це дитина і насильство в інтернет-мережах. Тема актуальна, і ми вкотре нагадуємо про те, що варто моніторити соцмережі дітей, проглядати, батькам нагадуємо про зміни в поведінці, якщо це стосується якихось інтернет-проблем, таких як секстинг, грумінг, булінг, кібербулінг і так далі. Сьогодні на прикладі ми розберемо декілька кейсів, поговоримо про те, як боротися з проблемою, як правильно і куди правильно звертатися.
У заході взяли участь близько сорока осіб. По закінченню тренінгу всім учасникам вручили сертифікати. Таке навчання, проведене перед початком нового навчального року, допоможе створити безпечніші умови для освітнього процесу та його учасників.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Де Ес Ен Ес запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації.
Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.